Відеофіксація. І він просто вивалює, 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 коротше, всю цю подноготну свою вивалює, що він думає на той момент. От, а потім опа-па, а контентик подвалив неждано-негадано. От здало і вже, коротше, от денег з каталізатора вже поділилося з техоглядом, і вже воно тут чадить, їздить по городу. Так, 160, і нам перед нами включить, бо я не включив. Стій. Да? От, але типу одвернулося, от тако, типу, що ми, наприклад, тут стоїмо, а тако одвернулося, що там, коротше, там роздивляється щось. І все, і людина.
Я нічого
А от дивіться, українка на якій BMW поїхала. Ага. Давай, давай, стартуй. Поки повиїжджають, бо зараз знову красний засвітиться. Машиною не їздив, і воно преться, бля, як баран, бля, то на дорогу, то під машину кидається. А тобі легше стане від того, що на тебе хтось там наїде, бля. Тож секунду, секунду. З держаком тим шутним до нього штовхни. Тоді думає, що ти взагалі, типу, в цьому не заінтересована, коротше, там піздите, там піздіть собі, коротше, в мене там свої діла. От. Але в тебе, якщо щось під рукою, то це взагалі, типу, без паліва.
Я зрозуміла.
Стій, подожди, а то, знаєш, як то людина якась травмована, психічно травмована, блін. Як так? Машина, ну, просто перед ним не стала колом. От, і все. І тоді людина, типу, входить в кураж, типу, він уверений, що, типу, в нього, ну, немає паліва ніякого. От, він входить в кураж. Я ще, типу, знаєш, трошки там подзадорюю вопросиками. От, і він вийшов на дорогу, все, от машина, все, їхала 60, і в цю секунду колом перед ним має стати. Тож такого не. Ну, людина не розуміє, що таке машина. Що машина це через те і получався оцей контент, що типу реально перекупи. Блядь, та вони тобі стільки розказують, я не можу поняти, чого вони тобі стільки розказують. Того, що він уверений, що не ведеться, ну не можна отак в секунду, блін, зупинити, що може бути, блін, ЧП. При швидкості 60 км на годину машина ложить стовп бетонний. Що з людиною буде? Нащо пробувати? Є, звісно, такі, як м'ячики, такі пум-пум-пум, тільки нього хлоп, тин-тин-пум-пум. Нормально все. Але ж не всім так везе. Да внимательно. Головою крунув вправо, крунув вліво. Дивився, немає ніякого покренченого керовця на дорозі. Все, собі пішов.